А цей пленарний тиждень, перший у 2024 році, чесно кажучи, викликає відчуття якогось сорому, тому що три пленарних дні, де можна на пальцях однієї руки порахувати ухвалені рішення. Ну, просто це неприпустимо у час війни, щоб парламент у такому режимі працював.
Бо журналістів нема в кулуарах.
Ну, дивіться, мені можете це не закидати, я автор постанови про допуск журналістів у кулуари Верховної Ради.
Так я ж не вам закидаю.
Можу вам навіть номер сказати, щоб ви були в курсі. І регламентний комітет з жовтня минулого року таку постанову не розглядає, де чітко прописано алгоритм допуску журналістів у пленарні дні. Тому я за відкритість і ініціював постанову, але тим не менш, на відміну від постанови по пані Безуглій, регламентний комітет рішення по ній не приймає. Так от, з приводу порядку денного і, в принципі, ефективності роботи парламенту. Ну, вибачте, я коли перший день ми прийшли і подивився порядок денний, єдине питання, яке там було, яке стосувалося безпосередньо військових наших, це був законопроект 10313 про соціальний захист. Дивним чином пропав з порядку денного, незрозуміло яким чином. Потім почалася вся ця катавасія, коли, ну, дивіться, кожен народний депутат має певні права і обов'язки під час пленарних засідань. Якщо депутат на абсолютно обґрунтовано, причому не один, а з різних фракцій, вимагає поставити на голосування постанову пані Безуглій, президія не має права чи можливості там приймати це рішення чи не приймати. Вона зобов'язана це робити. Цього не було зроблено, паралізована робота Верховної Ради, ефективність нуль. Наступні 2 дні приблизно схоже. Сьогодні достатньо була кількість присутніх народних депутатів для прийняття рішень, окрім заслуховування, потрібного заслуховування поважного гостя прем'єра Британії. Чому жодне рішення не голосувалось? Знову ж таки, питання риторичне. З такими темпами, чесно кажучи, ми ніяк не відновимо ні довіру до парламенту, ні переконаємо суспільство і військових у тому, що ми займаємося тим, чим потрібно. А порядок денний ні пан Олег, ні я напряму не впливає на формування. Це в першу чергу повноваження керівництва і погоджувальної ради. Тому, чесно кажучи, дуже хочу розраховувати, що наступні засідання будуть ефективніші.